Добрий день, мої юні друзі! Сьогодні у нас свято, День найсильніших, найсміливіших, найрідніших захисників і захисниць України. Низький уклін захисникам, щодня їм в дощ і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають нашу землю. Захисники – це чудові люди, які і вдень, і вночі захищають нашу землю, нашу країну, наш будинок, садочок, школу. Завдяки цим людям ми маємо змогу жити, гуляти, працювати, їсти смаколики, ходити до школи на гуртки, гуляти на дитячому майданчику, святкувати свята, ходити в магазин, відпочивати, обіймати маму і близьких і міцно спати. Хто ж такі захисники? Наші захисники – це чиїсь тато, братик, дідусь, дядько або, можливо, наш сусід, якого ми бачимо в нашому будинку або в магазині. А наші захисниці – це сміливі, чиїсь мами, сестри, тітки, бабусі, які захищають нас від усіх видів небезпеки, від поганих людей, які хочуть нас образити і скривдити. У захисників є спеціальний одяг, який їх захищає, і чарівні машини, і літаки, які їм допомагають і захищають. Але їм дуже складно і важко, вони втомлюються і дуже сумують за своїми дітками, близькими і своїми сім'ями. Тому ми повинні їм допомагати, поважати і підтримувати. Сьогодні я пропоную вам зробити подарунок для захисників, який вони побачать, і одразу у них появиться настрій, вони посміхнуться і стануть ще сильнішими, сміливішими. А ще цей подарунок буде захищати і оберігати наших захисників-охоронців.
Захисники відчують, як ми їх любимо, піклуємось про них і сумуємо, а також дуже чекаємо вдома. Для цього нам знадобиться жовтий, блакитний і червоний аркуші паперу, ножиці, клей, дитяча долонька і, звісно, допомога ваших батьків, поки ви ще маленькі. Спочатку нам потрібно обвести долоньки на жовтому аркуші паперу одну долоньку і на блакитному іншу праву долоньку. Потім беремо і вирізаємо наші долоньки ножицями. Любі батьки, допоможіть своїм малятам. Коли долоньки вже готові, беремо червоний аркуш паперу і вирізаємо серденько. А тепер нам потрібно взяти клей і нанести його на одну частинку, на один край долоньки. Намагаємось робити це обережно. А тепер беремо іншу долоньку і приклеюємо на те місце, де ми змащували клеєм, і притискаємо пальчиком. Ось так, щоб дві долоньки були у нас разом. Потім беремо наше червоне серденько і теж намащуємо клеєм. Тепер беремо це серденько і ось так приклеїмо на наші дві долоньки. Серветкою прибираємо зайвий клей. Ось такий подаруночок вийшов у мене. А який у вас? Діти, тепер наші захисники зрадіють, що малята зробили для них чудові долоньки підтримки і любові. Дякуємо вам за вашу допомогу для наших захисників і захисниць. Бажаю всім, щоб скоріше настав мир і всі захисники повернулися додому до своїх близьких. Чекаю на ваші фото долоньок. На все добре, малята! До нових зустрічей!